На термометрі температура різко знижується, синоптики навіть прогнозують подекуди снігопади. Але у Івано-Франківську стає гаряче, адже виборча кампанія дві тисячі п'ятнадцять у розпалі. Кандидати зареєструвались, створили виборчі фонди і активно лобіюють свої інтереси серед потенційного виборчого електорату. Хтось веде активні бесіди з громадами, інші ж не скупляться на так звані подарунки – пакети із календариками, плакатами, агітаційними листівками. Іначе все культурно і без застосування брудних технологій. Але це лише на перший погляд, каже Максим Лисюк. Порушення все ж таки є.
Найбільш поширене порушення – це, по-перше, ще є розміщені старі агітаційні матеріали, точніше, це тоді були інформаційні матеріали до реєстрації партії. Зараз це вже політична реклама або агітаційні матеріали, відповідно, які розповсюджені по місту, які не мають, відповідно, вихідних даних, не мають інших будь-яких даних, хто відповідальний. Тобто це матеріали, які розміщені з порушенням. Також спостерігається масове розміщення агітаційних матеріалів на стовбах, на деревах, що також є порушенням закону, оскільки закон чітко каже, що розміщення матеріалів має бути виключно на відведених для цього місцях.
На початку старту виборчої кампанії «Рух чесно» уже традиційно пропонував кандидатам підписати так звані декларації відповідальності, які зобов'язують кандидатів до відкритості перед виборцями. Віталій Світлик каже, на даний момент вдалося підписати двадцять декларацій з кандидатами на посади депутатів міської та обласної ради і дві декларації на посаду міського голови.
В подальшому ми будемо моніторити, хто від якої партії є висунутим, оскільки ми робимо моніторинг політичні траєкторії, ми їх називаємо. Ми взяли е, дані з дев'яносто восьмого, дві тисячі другого року, дві тисячі шостий, десятий, е, кандидати, які хто був суб'єкт висування цих людей. Оскільки ми бачимо, що деякі люди для того, щоб прийти до влади, просто кожен раз міняють партії, тобто вони йдуть для того, щоб наживитися, що в них немає жодної ідеології.
Як далі протікатиме виборча кампанія? Чи буде чиста совість у кандидатів і їх команд? По завершенню побачимо. І вже двадцять п'ятого жовтня кожен зробить свій вибір. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.